Слава нашому Богу! По милості Господа нашого Ісуса Христа ми не щезли з землі, але як ми співали цю пісню, ми є на цьому місці і ми можемо славити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Читаю Слово Боже, яке записана книга Повторення закону, 30 розділ, 19-20 вірш. Це слова Мойсея, які були сказані вже в кінці його життя для ізраїльського народу, де він давав настанову, як їм поступати і що їм робити для того, щоб мати Боже благословіння. 19 вірш. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть. Дав я перед вами благословіння та прокляття. І ти вибереш життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу та щоб линути до нього, бо ж він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку присягнув Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову дати їм». Слава Богу. Ви знаєте, дійсно, людина, якій Бог дарував життя, яка живе на цій землі, вона в своєму житті має багато вибору. Мені не треба це розказувати, я думаю, що кожен із нас знає, що нам багато чого приходилося вибирати. І по сьогоднішній день ми щось маємо, якесь право вибору, і ми маємо щось вибирати, і ми вибираємо те, що є корисне, скажімо так, для нас, що є не корисне для нас. І найголовніше, ви знаєте, один із самих головних такий вибір, самий головний, який в нашому житті, це той вибір, який дійсно впливає на все наше життя. Це той вибір, який впливає на все наше життя. Це вибір дороги життя і благословіння. Ви знаєте, так сталося, що вчора був на молитві, і брат зачитав це слово, я перед тим над ним роздумував. І я приїхав додому, я півдня вчора сидів, отак розмишляв над тим словом, читав, ви знаєте, обдумував, згадував всі ці путі. І сьогодні в 4 часа ранку десь подівся від мене сон, і мені опять почали спливати в пам'яті мої, скажімо так, ті дороги, де дійсно я по своєму вибору мав право поступити правильно і неправильно. І щось так воно в голові, ви знаєте, трималося. Я багато згадав тих, кого дійсно, ви знаєте, якби сказано, Бог дарував шанс тим людям, там у нас є центр, з багатьма я спілкувався. І ви знаєте, дійсно було шкода тих людей, дійсно, які свого часу Бог їм відкрився, Бог їм дарував надію, Бог їм показав дорогу, Бог їм дав вибір. І здавалося б, вони зробили цей вибір, ви знаєте, але проходив час, вони виходили з центра, і вже багатьох їх нема.
Вони, я так розумію, робили вибір, ви знаєте, в свою сторону. Коли вони знаходилися в центрі, їм було там добре, вони робили той вибір для того, щоб не подавати ніякого соблазну, трималися вони Бога, бо знаєте, тому що з ними спілкувався, і люди раділи в Бозі. Одного разу їду, підвожу, я вже колись розказував, йде один чоловік, я його так не знав, але знав, що він є в центрі. Я його підібрав і везу, і щось так Бог побудив мене, ви знаєте, сказати йому таке слово, ми їдемо по дорозі, кажу до нього: Андрій, кажу, як будеш триматися Бога, то будеш жити. Якщо відійдеш від Бога, ти помреш, ти не будеш жити, ти не будеш мати життя. І я ці слова сказав, я приїхав, став, він виходить, так бачу, виходить з машини, сидить, не виходить, щось думає, думає, дивлюся на нього. Він каже, спасибо, він сам рус, каже, спасибо вам. Кажу, та нема за що, я їхав тебе не за те, що мене підвезли, а за те, що, каже, мене підтримали Словом Божим. Каже, в даний момент в мене зараз, каже, йде боротьба. Чи мені йти з центра, він сам був наркоман, він коловся, чи, каже, мені залишитися тут. І каже, оце слово, яке мені сказали, каже, ви знаєте, воно мені дало надію. Кажу, слава Богу. І цей чоловік, ви знаєте, він на моїх очах, він возростав, він, як би сказати, направив своє життя. Він почав там на місці займатися спортом, став такий хороший чоловік, поправився, все. І недавно я знаю, що його вже нема. Він вийшов з цього центра, він поїхав до себе, потім він поїхав в Польщу, і від передозу його вже нема. Для нас з вами, ви знаєте, Бог дав вибір, і мені що задався мій вибір, коли прийшла пора в моєму житті, це було мені 34 роки, дійсно я вже так почав тверезіти від цього земного життя. Я почав задумуватися над своїм життям, і мене почало турбувати те, яка доля буде в моїх дітей. І я сидів так думав над цим, знаєте, не день, не два, задумувався. Я бачив, як дійсно поводяться ті діти, які вони є щасливі, яких батьки віруючі. І я хотів такого ж самого. Але я не знав, ви знаєте, як зробити правильний вибір. Я жив в цьому світі, в мене були блага, якими я користувався, цими світніми благами. Я мав зв'язі, ви знаєте, не було проблем ні з чим. Треба було, я міг любу проблему рішити. Але прийшов вибір. І ви знаєте, і цей вибір мені дав Господь. Приїжджає швагро і каже, чи ти не хочеш поїхати, каже, на з'їзне зібрання. Я ніколи на такому не був. Та і в церкву так мало сюди приходить, десь таке, як попросять, то прийду, але кажу, ви знаєте, і так мене зразу кажу, поїду. Тоді було в Злазному з'їзне зібрання.
Я заїхав туди, і коли там було це йшло зібрання, ви знаєте, було дуже багато народу, було більше тисячі людей. І слово, яке там говорилося, я не читав, я не знав слово, я читати читав, але я його не знав. Але ви знаєте, те слово, яке говорилося, воно постійно мене торкалося. І коли прийшов заклик до покаяння, ви знаєте, передо мною став вибір. Один голос мені каже, чого ти підеш? В тебе немає ніяких проблем. А другий ніжний голос каже, йди. Я не знаю, скільки то часу було, але я той голос чув довго. І ви знаєте, і коли я сказав, що я роблю той вибір, що я піду, оці слова, які я чув в своєму розумі, вони від мене відступили. Я тільки бачив одно, я бачив дорогу, як розступалися люди, тому що мої очі були заповнені сльозами. І в цей момент, ви знаєте, я відчув ту легкість, я відчув це Боже благословіння, яке прийшло на мене. І по сьогоднішній день, ви знаєте, я ніколи не шкодував, що я зробив цей вибір. Я ніколи не шкодував. Були всякі ситуації, були всякі проблеми, возникали в житті, було все. Я, може, нарікав на себе, я, може, задав Богу багато питань, але я ніколи не пошкодував, що я зробив цей вибір, що я прийшов до Бога. Коли ми читаємо Слово Боже, Євреїв 11 розділ, 25, 24 вірш, цей же самий муж Божий, каже Слово Господнє, що вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, він захотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Розуміючи своє життя, ви знаєте, так само цей муж Божий Мойсей, якому здавалося б, в якого все було, дочка мати фараонова, названа, так би сказати, він являється сином дочки фараонової, перспектива, він може бути фараоном, але приходить час, коли в його серце навідується Господь Духом Святим, і він хоче бути з народом своїм. Він виходить до своїх братів, він хоче їм допомагати, але ви знаєте, ця допомога, яку він робить для них, вона стає для нього тим, що він починає тікати від фараона, тому що він хотів заступитися за одного свого брата єврея, убивши єгиптянина, другий почав на нього потім на другий день нарікати, і це дійшло до фараона, і Мойсей тікає. Але муж Божий Мойсей, ви знаєте, він дійсно, це був той проводир Божий, який вів народ Ізраїля, який виводив його з Єгипту, і який ввів його до, не ввів, а ввів його до обітованої землі. Він довів, але сам Мойсей не війшов. І оці слова, це вже була остання його проповідь, коли він дав наставлення ізраїльському народу. Після цього він дав наставлення Ісусу Навину.
Після цього він ще благословив народ, і на горі він перейшов до Господа. Він помер і був забраний, прилучений до рідні своєї. Другий муж Божий, якому було дано, ви знаєте, вибирати, це був Соломон. Коли йому прийшлося прийти на царство після свого батька Давида, і в нього повстав вибір, ви знаєте, коли йому явився Господь, він почав просити Бога мудрості. Каже, це буде Хронік, перший розділ, 10 вірш, дай тепер, каже, мені мудрість та знання, щоб умів я виходити і входити перед цим народом, бо хто зможе судити цей великий твій народ? І каже Господь, за те, що ти, каже, не просив мене багатства, там всяких таких речей, каже, я даю тобі мудрість, і я даю всі ці благословення, які будуть на тобі. Ісус Христос для нас з вами дає свою пораду в Євангелії від Матвія, 7 розділ, на наше життя, як нам поступати в цьому житті. Ви знаєте, ми з вами, ті, що пізнали Бога, нам легше з тим, але ці люди, які ще вагаються, вони не зробили того вибору. І Ісус Христос каже такі слова. Це буде 7 розділ з 13 вірша. «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і багато хто ходять нею. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Дорогі друзі, я не знаю, чи є в цьому залі, може і є та людина, яка ще в своєму житті не зробила вибору, яка вагається. Може, ти не раз вже проходив це зібрання, може, не раз ти чув це Слово Боже. Може, в твоїй родині є віруючі люди, але ти ще не зробив цього вибору. Сьогодні Господь говорить до тебе. І Він каже, зроби свій вибір. Зроби свій вибір, так як свого часу сказав Мойсей до народу Божого, каже, і ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його, та щоб линути до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх. Хай Бог благословить, хай Бог допоможе, ви знаєте, в нашому житті тим, хто не зробив цього вибору, зробити цей вибір. Хто зробив цей вибір, триматися цього вибору. Тому що в цьому виборі, ви знаєте, ми маємо дуже велике, дуже-дуже велике благословення. Це вічне життя, яке Господь дає для кожного із нас. Тому хай Бог благословить, давайте ми встанемо, помолимося за це, йому хай буде слава. Амінь.